Шановні громадяни України, що ми чуємо сьогодні? Це не просто вибухи ракет, бої і гул авіації.
Обстріляли росіяни і Запоріжжя, зокрема гаряче було у Мелітополі.
2 години тому ворожі ракети влучили у Мелітопольське летовище. Там базується бригада транспортної авіації. Вкрай запеклі бої за Мелітополь. За останньою інформацією, місто фактично поділене. Зранку Мелітополь обстріляли ракетами. Згодом ворожа техніка розбила будівлю СБУ та податкової.
Минуло 2 роки. 2 роки повномасштабної війни. 2 роки щоденної боротьби за кожне наше завтра. За вільне майбутнє, яке виборюється сьогодні. 2 роки назад ми відчували страх, розгубленість і невизначеність. Сьогодні лють, силу, впевненість і рішучість. Ми втомились, але не зламались. Ми твердо стоїмо на варті життя. За 2 роки ми пройшли багато випробувань і, зміцнившись, рухаємось далі, бо знаємо заради чого. Ми знаходимо нових цікавих друзів. Ми продовжуємо продуктивно вчитися за будь-яких умов. Ми продовжуємо лікувати кожне серце і душу. Ми продовжуємо допомагати тим, хто на фронті, і тим, хто в тилу. Ми продовжуємо рятувати життя, ризикуючи своїм. Ми продовжуємо боротьбу. Ми всі рухаємось далі, крок за кроком, заради перемоги, заради вільного життя, заради України. Бо Україна – це і є ми. Вона живе в кожному з нас. Будемо міцно стояти ми, вистоїть Україна.